Знаєш, як люди люблять більше конкретики, і просто не так багато в часі, а ми можемо розпливатися. І хотілося, щоб ми з тобою все-таки обговорили декілька аспектів, куди можна все-таки от під час війни, коли в тебе там є 10 тисяч доларів, 15 тисяч доларів, куди можна вкластись?
Я розумію до цього.
Не знаю, ну дійсно, от можливо, люди давно планували автівку, і ти скажеш зараз: чуваки, купуйте автівку. От чому? Це той момент, коли треба купувати автівку. І в мене так багато знайомих зробили, в принципі.
Ти знаєш, як би це не звучало дивно і водночас сумно, нічого не змінилося. Зараз уже нічого не змінилося. Тобто ми в війни, але от те, що ми говорили, що ми звикли до повітряних тривог і до роботи ППО, з грошима те саме. Тобто ось ця паніка, вивезення валюти там за кордон, вона була на початку перші кілька місяців війни. Зараз все. І люди продовжують жити так, як і жили. Тому, дивись, це питання звичок і мислення. Якщо людина там мала накопичення вдома в розмірі там 10-15 тисяч доларів і планувала автомобіль, то вона купить автомобіль. Тобто, чи є зараз якась ефект одного варіанту, кому що подобається, хто на що розраховує і хто від чого буде отримувати задоволення. Тобто люди продовжують купувати нерухомість. І якщо є можливість, будь ласка, потрібно купувати. Є страх, що прилетить всю нерухомість. Так, але може і не прилетіти. Тобто може і прилетіти там в квартиру, де люди живуть, де ці гроші зберігаються.
Угу.
Тобто все одно, все, люди розслабилися і аналізують ситуацію, але все одно, коли нерухомість, можна вкладати в нерухомість. Коли хочеться автомобіль купити,
Будуть рости ціни на нерухомість от після закінчення Великої війни? І як ти вважаєш? От просто є знову ж дві думки. Хтось каже, що ціни взлетять в космос, тому що потрібно буде якось повертати гроші, ну там будівельним компаніям. Хтось навпаки каже, що будівельні компанії захочуть, ну, отримати ці кошти. А якщо будуть ціни космос, то потрібно буде їх спускати для того, щоб знову ж таки і військові, які повернуться з сім'ями, могли заселятися, і ті, хто втратили житло, для них будувати, тобто, щоб гроші мають рухатися. От є от таких дві думки, що після закінчення Великої війни будуть ціни космос, або ціни навпаки поповзуть донизу. Ти до якої більше схильні думки?
відверто, я не можу робити прогноз, тому що я це питання не вивчав, не досліджував, важко сказати. Я думаю, що все буде поступово відбуватися і там буквально в перші роки після війни ніяких стрибків глобальних не буде, але в перспективі там 5 років ціни на нерухомість вони знизяться, тому що відбудова вона дасть про себе знати і попит, пропозиція, оці речі зіграють свою вирішальну роль. Я думаю, що так, але знову ж таки, це вилами по воді писано, це важко передбачити, тому що світові економічні процеси, вони теж мають свій ефект на ціну на нерухомість.
Військові облігації, от ще у нас запитують. Як стосовно них, я, до речі, декілька разів планував їх купити, але я таки не розібрався, наскільки це резонне, наскільки це цікаве капіталовкладення. Ти розбирався, і от що ти можеш сказати для наших глядачів?
Відверто я не розбирався, я знаю в загальному, як це працює, сам не користуюся, але давай так, я все-таки відповім, спробую відповісти максимально конкретно на питання, куди гроші під час війни все-таки вкладати.
Так.
Якщо конкретно відповідати на це питання, то вкладати їх туди, де вони будуть працювати, де вони будуть приносити вам пасивний дохід, де гроші будуть працювати. Тому що якщо ви купуєте квартиру для себе, то це не актив, це пасив. Ви витратили суму грошей, яку накопичували енну кількість років, і все. Ви її будете обслуговувати, вона ще буде з вас тягнути гроші. Якщо ви купуєте за накопичені гроші там 10 тисяч, 20 тисяч автомобіль, все, ви теж витратили гроші, і потім автомобіль ще й тягне на себе. Заправити, обслуговування і так далі. Моя рекомендація: під час війни найефективніше, найрозумніше вкладати в ті проекти, які будуть вам давати дивіденди. Туди вкладати, де гроші будуть працювати, пасивний дохід. Якщо це нерухомість, а ще краще комерційна нерухомість, ви купуєте на першому поверсі приміщення, там 20, 30, 40 квадратів, неважливо, невелике, здаєте його під салон, стоматологію, клініку, магазин, неважливо. Щомісяця вам капає енна сума грошей. Ви не хочете, боїтеся, що прилетить. Якщо ви купуєте автомобіль і його будете плануєте, що він буде на вас працювати, там здавати в оренду і теж буде капати сума, це все просто треба рахувати. Чи він не зноситься раніше до того часу, доки відпрацює себе, вийти в нуль так званий. Теж варіант. На депозит гроші покласти з правильним плануванням, з правильним прорахунком. Теж добре. Тобто, дивіться, варіант, що гроші лежать вдома, і ми за них боїмося, нікуди не вкладаємо, вдома, в надійному місці, в сейфі, який не бере вогонь, вода, цигани його не візьмуть. Це не найкращий варіант, тому що гроші вдома, вони мертвий груз. Вони нічого не роблять. Якщо це в валюті, євро, долари, добре, інфляція не так на них впливає, але теж впливає. По закону гроші мають працювати. Тому в облігації, тобто, які є варіанти, де гроші працюють, ми з дітьми розбираємо. Банківські депозити, найпростіше, від 100 гривень можете відкрити собі депозит, просто оберіть надійний банк, щоб ви спали спокійно, а ще краще кілька. Кілька надійних. Банківський депозит доступний для всіх. Нерухомість. Маєте суму грошей на те, щоб купити квартиру і здавати її в оренду, будь ласка, хороший варіант, і це залишається завжди, завжди вашим. Потім там з часом стрибки цін на квартиру впали, піднялися, це вже питання часу.
Облігації. Маєте гроші на облігації. Я просто, як на мене, там фізичні особи раніше не могли купувати облігації внутрішнього держзайму. Зараз військові облігації в першу чергу йдуть. Зараз це спростили і, як на мене, від 50 тисяч можна купувати облігації внутрішнього держзайму.
Цілком реально.
Зараз це військові облігації. І вони...
Вони ще нижче, там ще нижча купівельна, там ти можеш навіть одну купити.
Нижче?
За 1000 гривень ти можеш одну купити навіть. Там від 1000 гривень з'явилися облігації.
Ну, супер.
Так.
Ось. Спустили, тоді це доступно. Як на мене, там відсоток вигідніший, ніж на банківських депозитах, тому що банківські депозити зараз надійні банки дають в середньому 8% річних. Ну, розумієте, це 0,6, 66.
Зараз вже вирівнялися. Я відкоригую, Олексій. Вже є, ну, тобто навіть і надійні банки вже дають від 10%, так само, як і облігації. Чомусь от вирівнялася ця відсоткова ставка, тому зараз, в принципі, немає ніякої різниці. Це інформація там тиждень тому, я порівнював, дивився, тому це свіжа, перевірена.
Ну, супер, тоді просто залишається обирати, який варіант вам підходить, тому що не в усіх є сума на нерухомість, щоб здавати її в оренду.
Ну, і да, це величезні гроші, і більшість, ну, напевно, боялися би так ризикувати. Більший відсоток людей.
Ну так, а купити машину, добре, машина, яка необхідна, яка буде вам корисною там для сім'ї, це комфорт, це зручність, і у вас це, ну, машина перша, добре, якщо це там друга, третя і вже в гараж не поміщається, то це найгірша покупка, яка тільки може бути. Не раджу інвестувати в нову техніку, типу плазма трошки більше і
Криптовалюта, Олексій, вічне і риторичне питання.
так.
Криптовалюта, криптовалюта.
Я, особисто
Так.
до криптовалюти маю своє ставлення і не рекомендую, але є такий алгоритм. Є такий алгоритм. Якщо дуже хочеться, то геть вільні гроші, вільні, це ті, які там прийшли 13-та зарплата, знайшли на дорозі, <laughs> не знаю, от щось таке, за що ви не переймаєтеся.
Ага.
Взагалі є такий, знаєш, алгоритм фінансової безпеки. Спочатку ти маєш створити вдома тримісячний резерв, тобто, наприклад, сім'я живе на 20 тисяч в місяць, це її рівень. 20 тисяч в місяць вона комфортно себе почуває.
Тобто 60 тисяч гривень має лежати вдома.
Всі платежі, так, як мінімум 60 тисяч у вас має бути там в надійному місці вдома від 3 до 6 місяців, тобто або 60, або 120. Далі, коли цей резерв спланований, відкривати банківські депозити і робити їх цільовими на подорож, на ту саму автівку, на нерухомість і накопичувати це впродовж там 3-5-7 років в банку, тому що гроші там працюють. І зараз ну, розумні люди скажуть, а інфляція.
Добре, а інфляція вдома так само працює, і якщо довгостроково, коротше, це все рахується, це все треба рахувати. Я розумію, що на 3 роки депозит в банку в гривні може бути і невигідний, але теж треба рахувати. Це все рахується, спеціалістів достатньо, звертайтеся, <laughs> я зараз не про себе, вони все порахують, порадять. І коли вдома є резерв, це на той випадок, як був ковід, як війна застала людей ні з чим вдома, і були ті, в яких були резерви. Вони за 3 місяці просто нічого не змінилося у них, вони просто потім вирівнялися і все повернулося на свої місця. Вдома 3-місячний резерв мінімум ваших витрат, банківські депозити, потім переходимо до інвестицій в бізнес, тому що в бізнесі відсоток і дохід набагато кращий.
Угу.
Тобто це по банківські депозити це надійніше, бізнес це ризиковіше. <clears throat> У вас є резерв вдома, у вас є кілька депозитів, і ви все так чудово плануєте, що ще з'являються вільні гроші, а так буде, коли все включитися. Далі інвестуємо в бізнес, це ризиковіше, але тут більший дохід. Бізнес прогорів, у вас є банківські депозити і подушка фінансова вдома. Все, тобто тут ризик, він виправданий. Коли вдома, в банку і бізнес працює, от далі вже з бізнесу якийсь дохід можна направляти на геть ризикові і авантюрні проекти, такі як криптовалюта. Але я особисто, маю ставлення, я не рекомендую крипту. Мене зараз заплювали всі прогресивні і сучасні <laughs> люди.
Я думаю, що... Та ні, я також не рекомендую криптовалюту. Тьфу-тьфу-тьфу на ту криптовалюту. Олексій, давай так, ставимо крапку, три крапки на грошах. І нехай кожен українець, який це подивиться, от це буде така афірмація, тотем. Будьте багаті. За ваше багатство і нехай гроші
Будьте депозитоспроможні.
у вас примножуються.
Депозитоспроможні.
Так, чин-чин.
Чин-чин.